Вони стояли на кордоні, наш сон оберігали. Та рано, вранці, на зорі рашисти нас атакували. Гелікоптери, літаки, ракетами стріляли. Герої наші з усіх сил країну захищали. Ви йшли на смерть, сміливі, молоді, за те, щоб жити в Україні вільній, життя кладете на віки. Всі наші янголи, ми дякуємо вам за кожен день, за кожен ранок, за Україну, за життя, за тишу, спокій і світанок. Ліцей двадцять п'ятий у рідному місті рашисти, фашисти ущент зруйнували. Хотіли, щоб ми, діти українські, нічого не вміли, нічого не знали. Ми разом зі світом ліцей відбудуємо, ворога виб'ємо, країну врятуємо.
Вже дев'ять років топче ворог землю, від ніг його зникає все живе. Стоять і донині хлопці на сторожі, надія наша сон наш береже. Щоб героїчно землю захищати, на роздуми немає часу в них, вбивати ворога або самим вмирати. Тож вибір в них не для слабких. Отак війна народжує героїв, світ націй розгромить ворогів і визволить країну, і відновить міста і села, мир на всій землі.